Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий футбольний випуск футбольних прогнозів на першу лігу українського футболу. Вмощуємося зручненько. Ви вже здогадалися із назви цього відео, про який матч піде мова. Отже, не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коли передивитесь дане відео, оцініть вподобайкою або ж антивподобайкою, в залежності від того, чи сподобається вам мій варіант прогнозу на матч СК Полтава Карпати Львів. Отже, 27 квітня в суботу дивлюсь по прогнозу погоди, дуже непоганий весняний день нам прогнозують синоптики. І за регламентом перший в шостому раунді другого кола першої ліги першості України по футболу зустрічається в Полтаві на центральному стадіоні СК Полтава Карпати Львів, як я вже і анонсував. Карпати лідер, йдуть на першому місці, зігравши 23 м'ячі, забивши 42, пропустивши лише 14 м'ячів. 57 балів у кошику здобутих очків. СК Полтава шосте місце, 23 також зіграних матчі. М'ячів забито 41, 35 пропущено. Теж позитивна різниця забитих і пропущених. Нагадую, у першому раунді уже другого кола зустрічались у Львові 23 березня 2024 року Карпати і Полтава. Тоді матч закінчився з рахунком 2-1 на користь Карпат. Як бачите, Полтава на виїзді Забили. Хлопці, молодці. Я вважаю, друзі, що щось подібне нас повинно очікувати і у цьому матчі, коли вже Карпати грає на виїзді. Так само для мене, як і у першому матчі, Карпати будуть фаворитом тут, безперечно. Але я поважаю полтавський футбол так само, як і львівський. Я взагалі поважаю в цілому весь український клубний футбол. Дуже вболіваю за кожен з клубів. Для мене це дуже важливо. І я вважаю, що як мінімум обмін м'ячиками, обмін голами слід очікувати у цьому матчі шостого раунду 27 квітня. Полтава, Карпати, Львів. Я прогнозую на цей матч, любі друзі, тотал більше 2 рівно. Коефіцієнт 1,682. Майже 1,7. Погодьтесь, непоганий коефіцієнт як для такого параметру, як тотал більше 2 рівно. Я чому так беру? Тому що я розраховую, що не тільки обміняються голами клуби, але, скоріш всього, Карпати заб'ють, можливо, і 2. А хто знає, а може і СК Полтава заб'є 2. А можливо, обидва клуби по 2. Тому, одним словом, друзі, я прогнозую в цьому матчі результативний футбол і декілька м'ячів, 2 і більше. Тобто, я не знаю, що ви бачите в цьому матчі і прогнозуєте, але ж для цього у нас є коментарі під цим відео. Пишіть, буду чекати дуже сильно на ваші варіанти прогнозів на цей. Можливо, ви якийсь ще берете для себе на замітку матч цього дня, адже там плануються іще інші матчі першої групи чемпіонської першої ліги і зони вибування. Або ж я такі групи називаю зона підвищення, чемпіонська зона і зона виживання. Ось так, як для мене.
Назва тої нижчої другої частини першої ліги. Так що, друзі, пишіть, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Дуже чудово я себе почуваю, коли бачу вашу активність і підтримку. Це дуже важливо в ці нелегкі часи. Ви скажете, всьому народові України важко зараз, і ви будете праві. Тому я в ці такі наставші такі темні часи, нелегкі часи, зовсім нелегкі, а занадто важкі для нашого народу і насамперед для наших захисників, рятувальників і медиків, я хочу побажати всім-всім-всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, витримки, щастя, любові, добра, успіхів і вдачі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава!